Європейці знову фінансуватимуть вітчизняну демократію. Прикарпатців запросили взяти участь у черговому проєкті ЄС «Підтримка політики регіонального розвитку України». Його бюджет 31 мільйон євро. Зокрема, на першому етапі іноземці готові виділити на потреби громад 6 мільйонів. Для їх отримання владі чи громадським організаціям треба визначити пріоритетні проблеми у різних галузях – від медицини до бізнесу.
У каждого региона есть свой приоритет, и мы хотели именно финансировать приоритеты регионов. Украина, она довольно централизованная страна, и мы хотели именно, что вот предложение снизу, ну, что у нас было предложение снизу, чтобы регионы именно сами определили приоритеты. Поэтому у нас довольно широкий спектр возможен.
У перший рік проекту великі міста можуть отримати допомоги в сумі до 2 мільйонів євро, а менші населені пункти – до 500 тисяч євро. До речі, гроші європейці готові виділяти лише на умові співфінансування з місцевих бюджетів на рівні 20%. Місцеві чиновники переконані, прикарпатським громадам потрібно користатися моментом і спробувати залучити серйозні фінансові вливання саме у своє місто чи село.
З підписанням угоди про асоціацію України таких проєктів ми будемо мати можливість вигравати ще більше і більше з кожним роком. Тому ми запрошуємо усі органи як місцевої влади, так і громадські організації до того, щоб вони знайомилися з умовами конкурсу на веб-сайті Європейської комісії і подавали свої пропозиції стосовно того, які саме проблеми регіону вони хотіли би вирішити.
Щодо часових рамок конкурсу, то до кінця липня європейці оберуть кращі ідеї від громад України, а до грудня чекатимуть на конкретні проекти з бюджетом і розрахунками. Їхнє фінансування розпочнеться з наступного року. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.